Годованюк Василина, учениця шостого класу Новосілківської гімназії. Павло Глазовий, «Заморські гості». Прилетіли на Україну гості з Канади. Мандруючи по столиці, вирішили зайти до райради. Біля входу запитали у міліціонера, чи ми можемо потрапити на прийом до мера. Козирнув сержант бадьоро, голови немає, він якраз нові будинки у Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста, а у нас там у Канаді галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде.